Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про Тищенка. Правоохоронці 25 червня повідомили про підозру народному депутату Миколі Тищенко за фактом подій в Дніпрі. Нагадаю, 20 червня група невідомих напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. До цього причетна охорона народного депутата Тищенка. В поліції Дніпропетровської області підтвердили, що за фактом конфлікту в центрі міста відкрили два кримінальні провадження. Працівники ДБР згодом провели обшук у помешканні депутата. Тищенка звинувачують в незаконному позбавленні волі та застосуванні фізичної сили проти громадянина України. Суд відправив його на цілодобовий домашній арешт на 2 місяці з обов'язком носити електронний браслет і здати закордонні паспорти. З нами на зв'язку політолог, директор експертно-аналітичного центру «Діалог» Андрій Миселюк. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день вам і всім тих, хто нас зараз слухає.
А раніше подібні інциденти з народними обранцями не отримували такого розголосу, як історія з Тищенко. Чому, на вашу думку, і чи не схоже це на якесь гарне шоу?
Ну, дивіться, час від часу, якщо ми про це скликання Верховної Ради кажемо, виникали такі інциденти або цікаві епізоди, які викликали дуже велику увагу суспільства і резонанс. Ну, наприклад, можемо згадати одного із депутатів фракції «Слуга народу», який пропонував бабусі, яка не знала, чим сплатити за комуналку, продати собаку та сплатити квитанцію.
Угу.
Ну, тобто, час від часу виникають такі, але зараз дійсно, якщо порівнювати з попередніми випадками, це, звичайно, набагато більш таки гучний скандал. Ну, він пов'язаний, по-перше, із тим, що дійсно депутат, який є ну, таким дуже досить впливовим, відомим, в тому числі скандально відомим, він застосував силу проти громадянина України. Можливо, у них там був різний конфлікт, але як би там не було, дійсно проти громадянина України була застосована сила. І, звичайно, зараз треба ще мати на увазі, що суспільство наелектризовано війною, дуже велике напруження, стрес. Ну і, звичайно, можна зрозуміти, що оця хвиля обурення, яка піднялася, вона дуже висока і міцна.
І не дасть, да, цій історії піти в небуття. Так ви думаєте?
Дивіться, ну, давайте так, я теж в минулому інформаційник. Ви знаєте, що для того, щоб історія залишалася постійно в центрі уваги, її потрібно підсвічувати, тобто нові факти надавати, щоб у події був розвиток.
Угу.
От те, що відбулося зараз, що відбувся суд, є вирок суду, що на 2 місяці він надягнутий електронний браслет. Тобто тут всі передумови, що за цей час якраз Ця історія має шанси відійти, скажімо так, з епіцентру уваги суспільства, враховуючи те, що будуть виникати нові гострі цікаві теми, ну, люди будуть переключатись, тобто вона, історія, якщо її не підсвічувати, не підживлювати, вона там день, два, три поживе, а потім цілком можуть бути інші резонансні новини, які її затулять і переключать увагу суспільства на них.
На інцидент відреагував глава Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, поведінка Тищенка суперечить статусу народного депутата. Чи вплине це на його політичну діяльність, ну, зважаючи на те, що Тищенко мажоритарник?
Я вчора якраз був в ефірі одного з телеканалів, і там було включення народного депутата фракції «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка. Так він там сказав очевидні речі, які я теж констатував. Рішення про те, що він не буде народним депутатом, може прийняти тільки особисто Тищенко. Враховуючи те, що він не збирається цього робити, і інших, скажімо так, важелів впливу на його рішення нема. Тобто, звичайно, він зараз розуміє, що він знаходиться в центрі уваги, ну і тому ми бачимо, що він там себе намагався позиціонувати як політика, який прийшов до Верховної Ради виконувати курс та обіцянки президента Зеленського. Він казав, що він нічого такого особливого не зробив. Ну, тобто він себе позиціонував як ту людину, яка, скажімо так, намагається сумлінно працювати і жодних там у неї таких серйозних проколів нема. Тому думаю, що враховуючи те, що у інших народних обранців нема таких важелів вплинути на рішення Тищенка щодо його продовження його політичної кар'єри в статусі народного депутата, а сам він не збирається цю заяву писати і не буде. Тому, тобто, тут буде такий же статус-кво, який є станом на вчора та на сьогодні.
Ну, взагалі, експерти казали, юристи, що і притягнути до відповідальності його складно, тому що на відео видно, що він не чіпав чоловіка. І плюс до того, що і позбавити його статусу народного депутата також складно, бо це тільки після кримінальної відповідальності. Ви кажете, що потрібно підживлювати, да? Тобто, щоб ця історія не зникла з інформаційного поля, тому що...
Якщо ЗМІ, наприклад, переконана, що ця історія заслуговує на те, щоб суспільство на неї реагувало, щоб воно відстежувало, як воно далі буде розвиватися, звичайно. Тобто саме медійники, вони мають, ну, медійники там, а також суспільні активісти, громадяни, вони мають докладати зусилля для того, щоб ця історія продовжувала залишатися у центрі суспільної уваги.
Ну, а дивіться, ми ж не можемо покладати відповідальність повністю на суспільство. Є ж закон.
Дивіться, це не ми зараз говоримо не про відповідальність про суспільство. Тобто взагалі суспільство, воно тут не несе жодної відповідальності. Є інцидент, який трапився між народним депутатом, його охороною і громадянином. Тому, звичайно, власне кажучи, це правоохоронні органи повинні розбиратися і хто там винний. А що стосується того, що є суспільне явище, коли народний депутат та його охорона чинять протизаконну діяльність, так, то ті ЗМІ, які на це звертають увагу і зацікавлені в тому, щоб подібна практика не повторювалась, то вони, звичайно, мають концентрувати увагу саме суспільства, активної частини, ну і намагатися, щоб ця історія, по-перше, знаходилася в центрі уваги суспільства, а по-друге, щоб вона отримала якийсь розвиток, причому конструктивний. Звичайно, там без жодних там закликів там лінчувати або там статусу депутата позбавити в позазаконний спосіб. Але ж якщо ми кажемо, що ми рухаємось все-таки до європейських стандартів, в тому числі і в політиці, то зрозуміло, що цей випадок може розглядатися як такий лакмусовий папірець про те, як у нас зараз тут справи обстоять і що тут дуже багато ще роботи попереду.
Зрозуміло, дякую дуже, пане Андрію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог, директор експертно-аналітичного центру «Діалог» Андрій Миселюк. Говорили про справу Тищенка. Нагадаю, що 25 червня правоохоронці повідомили йому про підозру за фактом подій в Дніпрі. 20 червня група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. До цього причетна охорона нардепа Тищенка. В поліції Дніпропетровської області підтвердили, що за фактом конфлікту в центрі Дніпра відкрито два кримінальні провадження. Працівники ДБР згодом провели обшук у помешканні Миколи Тищенка. Його звинувачують в незаконному позбавленні волі та у застосуванні фізичної сили проти громадянина України. Суд відправив нардепа на цілодобовий домашній арешт на 2 місяці з обов'язком носити електронний браслет і здати закордонні паспорти.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.